Мене до медицини одне питання і одне прохання. Кілька днів тому назад з Михайлівки лежав у лікарні тут у Бершаді вельми шанований чоловік з 23-го року народження. Мені довелося з ним працювати не один рік у цьому совхозі. Працював бригадиром у будівельній бригаді, потім прорабом у совхозі. Бог не дав дітей, взяв дівочку 2 рочки масіньку, воспитав. Жінка все життя була на групі. Він ніколи жінку не обідав, він комусь мов показав, але жінці він поганого слова не сказав. Так трапляється, що ж дочку вивчив, дав освіту, причому дві, бо вона працювала останнім часом, тут є ось представники із міліції, працювала в МВД довгий час. Знаєте, і цей Скалецький Євгеній Юхимович попадає в лікарню. 3 дні він тут пролежав, на нього ніхто не звернув уваги. Визвали цю внучку меншу, вона приїхала, його і забрала. У мене до вас велике прохання. Дайте допомогу цій людині. Пройшов війну, відбудовував село. Кожен камінчик його руками постелений. Дайте йому допомогу медичну. І все. Я багато нічого не хочу. І зараз де він? Його внучка обходить. Чого на нього ніхто не подивився? Люди добрі є. Ми ще крепші, ми ще бігаємо, ще врачові тикаємо тих 200 гривень, на нас ще дивляться. Ну на таких ніхто. У мене мама позавчора було півроку хвора, із 31-го року. Руміни стояли, вона працювала вже ланковою на те врем'я. Казав той, захворіла, в неї рак був. Її ні одного трамадола не дали, її нікого від це, вона тяжко вмирала.
Нема молодих спеціалістів, та є їх повно. Но у нас на сьогоднішній день, ви розумієте, в чому проблема в суспільстві, тому що на сьогоднішній день, якщо закінчують наші молоді діти інститути і приходять на роботу, їм говорять, дай 3 роки стажу.
Області. Позавчора, бувши на мітингу.
Прізвище, будь ласка, скажіть.
Левицький Микола Володимирович.
Ви працюєте десь в системі охорони здоров'я?
Ніде я не працюю, я вже все, пенсіонер, але я працював на Бершадському молочно-консервному комбінаті. Я до медичного обслуживання ніякого відношення не маю. Позавчора, бувши на мітингу попереджувальному, підійшла жіночка, яка приїхала з Луцька із сестрою. У сестри шестеро дітей, поселили їх в селі Устя. І жіночка, її сестра, років 22, досталося їй 2-3 неділі до народження дитини, беременна. І підійшла до нас і жалувалася. Це знає старша медсестра родільного відділення Бершадського Бершадської пологової.
А прізвище це ім'я сестри?
Серебрянська. Ця я не, сестри не знаю, старша сестра, старша медицинська, а Ободнік, фамілія Ободнік.
Я зрозумів. А в чому суть?
Суть в тому, що ця жіночка, яка приїхала з Луцька, поселили її в Лугові, вона стала на учет, і їй сказали, що 120 гривень приготов в сутки за те, що будеш в нас лежати, 500 гривень доктору за операцію і на список там около 400 гривень на списку медикаменти.
Медикаменти.
Значить, вона сказала, каже, біженець, да.
То це жіночка біженець, я так розумію. І це з біженцями так поступають у лікарні.
З біженця? Да, це я факти є. Тепер ще одне. І їй сказала таке, що ж може мені цих ліків не треба, що ви мені виписуєте. Там до 400 гривень. Мене
У мене вийшло зі мною приключення, якби. Пішов, в мене в почках пішов камінь. Це була неділя рано, 5 часов ранку. Я був за кермом, я з Киріївки еле доїхав. Я думав, що я з ума зійду. Я сюди приїжджаю на скору, ніхто до мене ноль. Обезболюючі мені впхали в задницю, вони не брали, почали внутривенно колоти. Трохи помогло. В понеділок мене ложать. Ложать. Попадаю я до вашого дебіла Колєснікова, який мене на УЗІ, він каже, да, він зараз сказав, камінь один десь більше 1 сантиметра. Він вийшов з почки і застряг у мене в кишці, мочогонній кишці. Ні туди і ні сюди. Боль адська. Це хто знає, що таке почечна колька, це не можна передати. Це саме крепша боль, яка є в людини. Вівторок він мене посилає на УЗІ, на рентген. Він бачить цього камінця. Середа він мене колять, четвер мене колять. І йди в аптеку туди, іменно, туди, куди він мені направляв мене, ту аптеку, яку йому треба. В четвер ввечері він мені заявляє, що я з тобою нічого тут не зроблю, дає мені направлення в Піроговку. І все, свободен. Я приїжджаю додому.
Проходит время. 2014 год, 31 января, у моего ребенка схватки. Перед этим она за 5 дней ходила до Андрейцева на очередное плановое обследование. Она ему пожаловалась. У меня, говорит, болит живот. Он говорит, часто? Нет, не часто. Будет болеть часто, потом придешь. 31 числа у нее начинаются схватки. Колят ее, колят. 1 числа у нее уже кровотечение, они вызывают скорую и везут ее, у нее уже роды, ее везут в Винницу. Слава богу, попался хороший водитель. Она переступает в Виннице, Винницкая больница, я уже забыла, неважно какая, переступает и буквально начинает она рожать. Начинает она рожать, у нее обрывается пуповина. Девочку, правда, спасли, прожила на 3 дня, мальчик умер, сделали кесарево.
Она на ночь, тогда, когда у ребенка были схватки, был Корытный. Он открыл дверь и посмотрел, он к ней не подошел. Я подошла. Извините, я подходила к вам, просила разобраться с Корытным, с Андрейцевым. Вы мне обещали, что он уйдет на пенсию. Нет, не ушел. Корытный как брал взятки, так и берет. И что дальше? Взятки, взятки, долой, долой таких врачей, долой таких врачей. А как вы думаете, какое состояние моего ребенка? Похоронить двух детей? Двух детей похоронить. А за сутки вы у нас взяли 1000 гривен на лекарства, которые ей не понадобились. Ганьба вам, ганьба!
Ще раз вибачаюсь за емоції людей. Людям просто воно от в душі вже такі речі. Також вибачаюся за ваші, за свої емоції і так далі.
Дайте сказати чоловіку.
Ми говоримо,
А ти не зрадник?
Скільки він брав хабарів за те, що зробити робить? Скільки раз брав? Хай вийде скаже. Це хабарник такий самий, як цей Залецький. Ми всі тут живемо. Ми всі тут живемо в Бершаді. І ми всі знаємо, хто бере хабарі, а хто не бере. Ми спокійні, хлопці. Ми спокійні. Ми спокійні. Я тобі говорю.
Бо зараз буде тило, заберіть його.
Успокойся, понимаешь? Я каждого знаю, хто бере хабарі. Понимаешь? І не треба починати, що всі святі тут. Все. Кожний посадовець бере хабарі. Кожен, блядь. І ви всі знаєте. Кожен посадовець. Що Кольченко святий, блядь? Чи наш прокурор святий?
Пошурував той колос до ручки, кинув на коліна, блядь.
Подивіться, блядь. Що ви людям зробили, ви скажіть?
Що ви його прикриваєте? Його треба
Перші злодії, хабарники — це голови колгоспів. Про що ще можна говорити? Ну так говоріть, давайте говорити нормально. Починаєте тут, блядь. Правильні всі, блядь. Цю поліклініку, блядь. Моїй дитині на тій неділі стало в школі плохо.
Групи з виявлення та протидія зловживань щодо використання земель сільськогосподарського призначення та водного фонду в Бершадському районі.
Скоро не приїхала, Валера, блядь. Про що ми говоримо, блядь?
Для виявлення та протидії зловживань щодо використання земель. Про розмову.
І хватить обкрадати цей народ.
Треба, я можу подати прослухати.
Хватить уже.
Значить, люди добрі, так.
Розказуйте, Чапаєвку хто? Я зараз тільки зберу східку села і побачите, що буде.
Люди добрі, стоїть питання, зачепили
Схід села, Чапаївці.
І не треба розказувати.
Залецького. Залецького і друга люстрація. Я проти корупції, однозначно.
Кому ще дати прочитати?
Але так от і рішаю.
Против, то давайте рішати, хай пише, вийде сюди перед людьми і скаже, я
Все документально прописано.
Так от і рішаю.
хабарі брав чи не брав. Якщо не брав, всі підтвердять,
Кому дати ще прочитати?
Так от дайте договорити.
все, хай пише по-людськи заяву на звільнення. Давайте так і рішати тут.
Виходимо при людях, оце кожен бере. Хто в нас посадовець? Міський голова говорить.
За це стоїть питання.
Брав він хабарі, не брав. І так і пішли по всіх.
Це ваш друг, який построїв VIP палати.
Якщо вже на то пішло.
Я говорю про хабарництво
Що?
Про що мова?
теж.
Я там не лишу VIP палатах.
Я вам про це й говорю.
Починаєте розказувати.
Розказуйте басні.
Ми всі знаємо, що тут святих немає в нас. Святих нема.
Але коли має бути перевірка, дайте договір.
Та яка перевірка? Скільки ці перевірки? Ви хочете, щоб по закону?
Буде перевірка, я вам гарантую 1000% у вас буде особисто.
Грабите людей, як нас, а ми щоб по закону чи що? Починаєте розказувати.
І східьте з села, по вашому відношенню теж.
На тій неділі до скорої мою дитину скора й не привезла зі школи. Таксі привезло. Про що ми можемо говорити? Ну, Васильович, починаємо з цього, блядь.
Позор! Позор! Всі знають, що ви скандальна людина, вам вірити не можна.
Яка може бути довіра?
Яка довіра?
Хабарі, прекращаємо ці хабарі. Починаємо жити по-людськи.
Сьогодні за Залецького, а завтра за перевірку.
Ніхто не проти.
Перевірити вас в першу чергу, ми вас перевіримо.
Оце таким способом, оце так ми маємо далі робити.
Ні, не такі.
Оце людина, яка тільки розказує.
Я особисто поїду в Генеральну прокуратуру.
Оце ми маємо так далі щось змінити.
Я особисто поїду в Генеральну прокуратуру, що приїхала сюди державна комісія.
Якщо ми будемо один одного за бабки тягати, якщо ми будемо дивитися і робити
Ви не та людина.
тягати за барки, то нічого
У мене є докази, а які докази у вас?
Тоді побачимо, святий ти чи не святий.
не буде зроблено.
У мене є докази, а які докази у вас, що я вимагав?
Понімаєш?
Докажіть, що я вимагав.
Я ще раз прошу всіх заспокоїтися.
Сідав би той мікрофон, виходити до людей.
Я ще раз прошу всіх розійтися.
Заїбали.
В правовому колі, що з нами будуть рахуватися. Говорить, ось сьогодні ми пару днів проводили спільну акцію з самообороною. Фарбували мости. І що ви думаєте, коли дітям запропонували йти обідати, вони відмовились. Вони сказали, сьогодні це акція державна, це наша національна, ми не підемо. Вони пофарбували, взяли, поклали руку на серце і заспівали гімн біля того мосту, який фарбували. Ми сформували вже нову націю, вже нове мислення. Кожен з нас по-новому вже мислить. Говорячи про те, що ми, це до того, шановні, що ми повинні в правовому полі вирішити всі питання. Стосовно Залецького, я вам скажу слідуюче. Вирішувати не мені, але як пацієнт не давав і в мене не брали, я вам низький вам уклін. Дай вам Бог здоров'я і ноги літ, і продовжуйте професійно виконувати обов'язки. Всім, в кого є проблеми. Хто розуміє ці питання, піднімаймо їх. Нам треба лікувати суспільство.
Люди в белых халатах, низко вам поклониться хочу.
Слава медицині! Слава медицині! Слава медицині! Але хабарникам ганьба! Хабарникам ганьба! Хабарникам ганьба! Незалежно в якій галузі вони працюють.
У мене був отит вуха. Лягла я, пішла в поліклініку, от, а це був врач Богаченко, каже, вам треба лягати в больницю. Я лягла в больницю, він мене до себе позвав. Тоді такою штричкою з усієї сили він не питав мене нічого, чи можна, чи не можна. О, як штрикане сюди в вухо, то я криком скричала на всю ту комнату. От, потім полежала я неділю, він виписав мені якийсь антибіотик. Бачу, що він мене вже нічого ніяк, я пішла додому. У мене 3 роки, чи скільки це вухо, 4 роки болить, а тоді пішла до нього, кажу, ви мені скажіть, що ви мені зробили, що в мене вухо болить, і я не можу вже кажу, не чую на вухо. Він сидить за столом в білому тому халаті, та й каже до мене, пішла ти нахуй звідси.
Це врач таке сказав?
Да. А я розмахнулася рукою, то хотіла йому подати по морді, а він утік, утік.
В хірургічному відділенні Центральної районної лікарні був такий випадок, коли лікар-хірург фізично образив молодшу медичну сестру, це санітарка. В чому заключалося? Значить, ви знаєте, що перед операцією хірург одягає стерильний халат. Санітарочка зав'язує йому тісьомочки. Да. Ну, медсестра була недосвідчена, да, і розстерилізувала халат. Нічого страшного в цьому немає, можна було зразу одіти другий халат по обличчю цю дівчину, яка годиться йому по віку в дочки.
Просто фізично вдарив?
Фізично з усієї розмашки ударив по обличчю медичну сестру. У мене є документи, в мене є акт розслідування, є пояснювальна записка цієї медичної сестри, але головний лікар по цьому факту рішення не прийняв.
А коли це було, скажіть, будь ласка?
Це було 1,5 року тому назад. Ну, да, 1,5 року тому назад. Є матеріали, я це можу свідчити офіційно, да. Про це я повідомив головному лікарю. Потім я зробив повідомлення в Департамент охорони здоров'я.
Вінницької обласної державної адміністрації. Він не наказаний. Єдине, що він на ранковій п'ятихвилинці через 2 тижні після цього інциденту вибачився перед нею.
Присутності медичного персоналу.
Так, медичного персоналу профільного відділення хірургічного.
І більше ніякого покарання за це немає.
Більше ніякого покарання лікар не поніс.
А прізвище цього лікаря можете назвати?
Значить, прізвище цього лікаря Довгань Василь Миколайович, це який є чоловіком заступника головного лікаря з медичної частини.